Атмосферні вулиці нашого прекрасного Ніжина пропитані духом цілих епох. Лиш здалеку чути звук, і цей звук якась до болі знайома мелодія. Рідна мати моя, Гуцулко Ксеню, Джо Дасен та інші. Так дев'яносторічний Михайло Кривошей сідає на велосипед та їде грати на вулицях Ніжина. На питання, чому саме вуличний музикант, Михайло відповідає: «Граю, аби не лежати, бо пролежні будуть. Думаю, піду на людях посиджу. Це звичка така. Я самоучка вчуся, не такий, щоб музикант, а для себе, для душі».
Вічність знаходить губи, ховається знову і знову хрест небі землі своє.
Пісня лікує, затягує рани і дає нам відчути себе живими. Чи уявляєте ви Гоголівську вулицю без вуличних музикантів?
Людям треба навчитись жити.